дев'ятого липня близько пів на п'яту ранку окупанти завдали декількох ударів по промисловим підприємствам міста Мирноград.
Один об'єкт, він хоч, хоча і відноситься до Мирноградської громади, але за межами нашої громади знаходиться. А інший об'єкт саме на території громади. Постраждали господарські будівлі.
Як повідомили, на одному з підприємств, яке постраждало від ворожої атаки, пошкоджень зазнали будівля фабрики, адмінбудівля та шахтний копер. Пан Микола разом з іншими працівниками підприємства намагається ліквідувати наслідки ворожої атаки.
Я сказал, убираю, он, что автобусом заезжали. Встретились, съехал с автобусом, когда сказали, сказали, он автобусом ехал, сказал, да, говорит, он Стаханов или в пять часов утра, или, или полпятого бомбануло, да и все.
На щастя, внаслідок ракетного удару поранених та загиблих немає.